Що б ви подумали, якби на проповіді хтось сказав: ви повинні їсти моє тіло і пити мою кров? Сектант, божевільний. А це сказав Ісус, і не раз. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні розбираємо слова Ісуса, які звучать дуже радикально. Хто не їсть мого тіла і не п'є моєї крові, не має життя в собі. Що Він мав на увазі? І чому саме ці слова варті особливої уваги сьогодні? Цей уривок шостого розділу Євангелія від Івана, де Ісус вперше говорить про справжню їжу і пиття, Він не говорить образно, навпаки, Він вживає грецьке слово «троко», буквально означає гризти, жувати. Слухачі були в шоці, і навіть учні сказали: це жорстока мова, хто може це слухати? Але Ісус не пом'якшує і не каже: ой, вибачте, ви знаєте, це була алегорія. Він повторює ще раз, ще радикальніше. Бо тут йдеться не просто про їжу, а про джерело вічного життя. Якщо б Ісус мав на увазі лише вірити в нього, хіба б люди відійшли від нього? Вони вже вірили. Проблема була саме в тому, що Він сказав. Ісус прямо вказує: хто їсть моє тіло, живе вічно, і я воскрешу його в останній день. Це не метафора, це таїнство, яке перевищує людське розуміння, але не суперечить логіці. Бо якщо Бог створив всесвіт із нічого, хіба не може дати себе нам під видами хліба і вина? Бог хоче бути не лише з нами, Він хоче бути в нас. Не просто слухачами, не фанатами, а єдиним тілом. Їжа дає життя лише тоді, коли є частиною нас, так само і Христос. Він не хоче залишатися лише в образах, на іконах чи в святому тексті. Він хоче жити в серці, у тілі, у душі і дає себе в дар, щоб ми не вмирали, а жили вічно. А ви вірите, що Ісус справді присутній у Євхаристії? І чи берете участь у Його житті, коли Він так прямо запрошує? Напишіть в коментарях, що для вас означає їсти Його тіло і пити Його кров.